Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці! Сьогодні ми з вами займемося музичною математикою та розучимо нову пісеньку, яка називається "У лісі". Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. Сорока по лісу літала, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. Давайте зараз спробуємо зі мною під музику та уявимо, як літає сорока. Вгору, вниз. Коли будемо співати, уявляємо і фантазуємо. Так, дітки, розвиваємо уяву. А зараз зі мною давайте спробуємо під музику. Готові? Тоді почали. Сорока по лісу літала, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. Вгору, вниз, вгору, вниз, новини цікаві шукала. Молодці, мої хороші. До побачення.